Від другого триместру вагітності починається це все навіть від того, що вона дитина не народилась. Від другого триместру вагітності до місяця після народження дитина отримує просто право на життя. Просто якби чи чекав мене цей світ тут.
Угу.
Тут, відповідно, про те, як почуває себе дружина під час вагітності, і про те, як зустрічають дитину після її народження. Чи раді їй, чи не раді, чи приділяють їй увагу, чи люблячі очі батька, матері дивляться на неї і так далі. Тобто це такий дуже важливий період, де якщо послуговуватися з більш звичними термінами, то, можна сказати, закладається дуже багато в тому, це буде інтроверт чи екстраверт, до прикладу.
Серйозно?
Та-та-та.
Цікаво.
Просто від того, чи, чи є загрозою зовнішнє середовище для тебе, і як ти орієнтуєшся, ну, як ти позиціонуєшся відповідно цього середовища, чи ти ховаєшся від нього, чи навпаки ти до нього відкритий, бо він тобі е, з дитинства, умовно, позитивні якісь емоції, умовно, приносив.
Угу. Угу. Угу.